Для мене актуалізувалися багато практик, які відомі людству, які, в принципі, багато віків певним чином проповідувалися, практикувалися, але в певний період їх форми стали неактуальними.
М, самі форми, да?
Ну, наприклад, простий приклад.
Угу.
Всі знають таке слово «піст», і всі говорять, що це про їжу. Більш того, всі потім говорять, що це не про їжу, але все одно говорять про їжу. Але уявімо собі, ну, багато років намагаємося говорити про те, що потрібен інформаційний піст. І це про ментальне здоров'я. Тобто, коли людина... А що таке піст взагалі? Ви знаєте, воно звучить дуже релігійно, але це піст, це практика, яка дозволяє людині себе свідомо обмежувати.
Інформаційна аскеза.
І виходить, що якщо людина може свідомо обмежити своє, там, не знаю, свою пристрасть до гаджета і, чи до стрічок цих новин, більш того, можливо, вона б і хотіла це зробити, а досвіду цього свідомого самообмеження, яке, можливо, десь починається з тієї їжі, а потім починається з того, що тебе на тебе, ну, тебе тримає. Бо насправді ми сприймаємо, наприклад, піст як обмеження, а насправді це звільнення. Коли ти не залежиш від власних пристрастей і можеш ними, е, ну, їх, ну, їх контролювати.
Хоча б, хоча б інколи.
Умовно, да, хоча б інколи. У тебе сьогодні одні можливості, завтра в тебе інші можливості. Війна це дуже швидко робить. Але ти залишаєшся собою, незалежно від того, який у тебе ресурс, наприклад, ти все одно робиш свою справу тим ресурсом, який є.